Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Що відбувається насправді, пише волонтерка Леся Олександра Поруцька. Зеленський зробив заяву: вперше за роки війни жодна з бригад не скаржиться, що немає артилерійського снаряду, і це відбувається впродовж останніх 2 місяців. Всі ж розуміють, що насправді він живе у паралельній реальності, де інформацію йому доносять 5-6 менеджерів. Не розумію, чому він ходить взагалі на ставку верховного головнокомандувача. Йому там теж доповідають таке, щоб когось часом не звільнили. А це все породжене тим, що сам Зеленський хоче чути лише хороше. Його тепла ванна ніколи не має охолонути, бо тоді паніка, розчарування і зневіра. Сильні люди завжди можуть думати і діяти навіть у несприятливих умовах, але Зеленський до них не відноситься. Дмитро Биков, бенефіціари влади. Це дно найвеличніший політичний діяч сучасності. Навіть не здогадується, що бригади перестали скаржитися на дефіцит знарядів, бо їм банально заборонили це робити. Мотиви такої заборони цілком зрозумілі. А що зміниться, якщо поскаржитися? Снаряди знайдуться, ні, не знайдуться. А скарги погано впливають на моральний стан верховного головнокомандувача. Він і так у нас не дуже адекватний. Коли йому повідомляють погані новини, то він одразу починає ще більше нервуватися і остаточно впадає у транс, звідки його складно вивести простими психологічними методами. Тому і не скаржиться. Наша Стецько радіє ги-ги-ги. Кругом покращення. Андрій Рева. Верховний головнокомандувач Володимир Зеленський зробив заяву. Вперше за роки війни жодна з бригад не скаржиться, що немає артилерійського снаряду, і це відбувається впродовж останніх 2 місяців. Ці слова приголомшили більшість військових на фронті, оскільки верховного головнокомандувача хтось з найближчого оточення свідомо ввів оману, і він повторює чиїсь слова, не орієнтуючись у реальній обстановці. Тому інформує Володимира Зеленського, що відбувається насправді. По-перше, бригади не скаржаться, тому що, крім проблем з керівництвом, ці скарги нічого не дають командирам бригад. По-друге, артилерія на даний момент забезпечена снарядами 155 мм тільки на окремих напрямках. Зокрема, на північній Харківщині тут калібр 155 мм працює, але на інших ділянках фронту 155 мм калібра також лімітується, і можливості виконувати усі необхідні вогневі завдання цими гарматами нема. Особлива проблема, що дуже обмежено виділяються снаряди на контрбатарейну боротьбу, і на ці завдання гостро не вистачає 155 мм калібру. По-третє, забезпечення більшою частиною калібрів артилерії та мінометів значно менше потреб. Гаубиці калібру 152 мм, 122 мм, гармати 125 мм, міномети 120 мм, 82 мм, 81 мм, 60 мм, які є основним озброєнням більшості піхотних бригад, забезпечення мізерне та незадовільне. Дефіцит кричущий по цим калібрам на усіх напрямках і на північній Харківщині також значна кількість частин отримують на день 10-20 одиниць боєприпасів для артилерії та мінометів. По-четверте, усі види боєприпасів армії гостро не вистачає. Є проблема з розподілом цих боєприпасів. Деякі окремі бригади, які намагаються забезпечити і Якісну бойову підготовку, змушені купувати за власні кошти та кошти волонтерів навіть патрони 5,45 мм та 7,62 мм, а також багато інших видів боєприпасів. Значна кількість військових частин змушені організувати своє власне виробництво боєприпасів за власні кошти та кошти волонтерів. Юрій Бутусов. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.